Ось сон трава. Ну, ще не розпустилася, але вже ось скоро-скоро. Угу, краса. Ось на моху такі. Вони геть маленькі зовсім. Я не знаю, що це. І ось такі манюнькі. Ну, грибів нема, ну хоч фотосесію устроїмо. Білка десь де, де? Бігає між кущів. Вон побігла. То білка? Блін, не видно. Вон погнала, погнала. Побігла. Бачите, бачите? Блін, Свята, може десь ближче, я ще побачу, знайдемо. Нема, побігла. Пчолки. Літають, он, який ми Святою кущик знайшли. Із котиками. Фотосесія у нас. Солдатики бігають. Повилазили, сонечко, так вони вже гріються. Краса яка. А вон бабочка сидить. М-м. Так приблизила гарно, щоб вона мене не злякалась. І пчолка. О, краса яка, гляньте яка. Красиво.
А пчоли як гудуть.
Дивіться, який стіл, які скамейки. Тут, кстати, Света, класно сюди на пікнік, ге?
Ну да.
Вон тут а, така краса.
І тут, наверное, на...
І ось і озеро. Хоча ми його, Свята, сьогодні скільки ми його шукали? Ще часа три, ге, з тієї сторони мимо пройшли вообще.
Ого, і мимо пройшли.
А вон это, то помниш, що то ми в прошлый раз вон клейонка натягнута, то гам, гамак, що я кажу, бомжі на клейонці. О. Наконец-то ми його знайшли. Ми його шукали, часа три ходили. Тому що ми не можемо понять, не могли понять, де воно є, бо ми його тільки раз бачили. Ось. Так ти фотка. Сон трава розцвіла. О, краса яка. Ось іще розпустилася. А там он пчолка спить.
А ось фіалочки цвітуть які гарні. І тут їх багато. А це, Свята, це лісові, да, дикі фіалки?
Ну да.
Ага, красиво он як. Це у мене Світлана по рослинах більше розбирається, бо вона в неї сад-огород на дачі. Свята, ось дивись, ще й гриби, бачиш. Я хто на що, хто на рослини, хто на гриби. Он. Хоп, диви. Маленькі, які взагалі.